Початок робочого дня почався. Був вибух. Зірвався бойлер. Мало вікна. Все той. Так. Саша вийшов. Своє робоче місце. Капець. Саша, ти якась
У нас в школі минулої п'ятниці був вибух.
Так.
Були всі зроблені роботи, розслідування, міліція нам дозволила прибирати в школі, щоб комука...
Так.
ну, комунікаційні служби прибирали. Відділ освіти було надано всі заяви, все з проханням прибирати школу. Нічого за тиждень часу не зробили. Наших дітей відправили на дистанційне навчання.
Мені це відомо.
Сьогодні була комісія, казали, буде комісія за засіданням, що будуть рішали справу. Рішили справу, відсторонили тільки директора від роботи і все. І ніякого прибирання, нічого не ведеться взагалі.
На вашу. Добре, хвилинку. Ви сказали тільки директора.
Сім днів.
Ще когось повинні були відсторонити?
Так, звичайно, директор
Як мінімум відділу.
Заступника освіти чи так?
Ну що він запускав освітній процес? Директор не запускав освітній процес, були відповідні служби, причому не одна служба.
Я перепрошую.
Чому ті служби не несуть відповідальність?
Так, мене звати Оксана Цибрила.
Так.
Я той славнозвісний директор, який дуже неугодний самбірській міській владі, оскільки вже тривалий час, понад сім років, е, надаю їм, нагадую про їхні функціональні обов'язки як засновника, про утримання закладів освіти, про поновлення матеріальної бази, про обслуговування закладами освіти і мною, як керівником в межах моїх функціональних обов'язків, було направлено до відділу освіти безліч листів, безліч, знаєте.
Відповіді на листи я не отримала. Тобто я керівник і я не є розпорядником коштів. Ми є, ми підпорядковуємося відділу освіти, відділ освіти є структурним підрозділом. Відповідно на ім'я В О начальника відділу освіти були скеровані листи з вимогою надати людину, яка буде відповідальна за електрообладнання в нашому закладі освіти, оскільки всі прилади є на електриці. В двадцять першому році відповіді нема. Людини нема. В штаті електрика нема. Назвіть мені людину, яка би могла бути відповідальна за електрогосподарство. Ви яку посаду обіймаєте, скажіть мені?
Головний спеціаліст.
Головний спеціаліст. От ви як головний спеціаліст, як би ви вважали, якщо в штаті закладу освіти немає електрика і все господарство на електриці, хто би мав відповідати?
Відповідно, тільки електрик.
Тільки електрик. Скажіть мені, я як керівник звертаюся, що дайте мені електрика, як ви думаєте, я виконую свої функціональні обов'язки? Виконую. Я з п'ятнадцятого року надіслала, не можу вам сказати, п'ятдесят, бо я їх подала до правоохоронних органів, можливо, шістдесят листів, що треба поновити електромережу, що потрібно каналізацію, що потрібно опалення, що затікають дахи, що харчоблок потребує капітального ремонту, що харчоблок потребує поновлення матеріальної бази. Я вже не говорю про оснащення і обладнання для кабінетів. Нуль відповіді, нуль фінансування, нуль проведення робіт. Скажіть мені, я як керівник виконала свої функціональні обов'язки?
Ви зверталися, так?
Виконала, так?
Добре.
А скажіть мені, як засновник, виконав свої функціональні обов'язки?
Мені це не відомо.
Вам це невідомо. А тепер інше питання, скажіть мені. Сьогодні мене було ознайомлено з наказом про відсторонення від виконання своїх функціональних обов'язків як керівника. А ви можете признати, ну, назвати хоча б одну причину? Я виконую свої функціональні, за що? Тиждень, як відбувся вибух, правоохоронні органи ведуть розслідування, де проводилась експертиза, дадуть висновки свої.
Під час розслідування завжди ведуть вас.
За тиждень часу все, що могли представники влади зробити свої функціональні, в межах своїх функціональних обов'язків, це викликати сьогодні мене і заступника до відділу освіти для того, щоб ознайомити з наказами на відсторонення. Тобто місце події, місце події.
Скажіть мені, будь ласка, комісія, яка до вас приїздила на чолі з ким?
А комісія до нас не приїздила.
Не заходила?
Комісія, в нас були правоохоронні органи, були представники служби надзвичайників, ну, депутати інколи приходили оглядати, так, представники вашої міської влади були. І